Замах на Трампа покладе кінець війні в Україні. Чиї спецслужби причетні до інциденту? Американські, російські чи українські? Про що Зеленський домовився з Трампом після замаху? І ексклюзив. На яких умовах Трамп закінчить війну в Україні у разі своєї перемоги? З вами агент Ненька Інфо. Новина про нещодавній замах на кандидата в президенти США Дональда Трампа під час його виступу в Пенсильванії буквально сколихнула світ. Нібито ця подія здатна перевернути не лише американську історію, але й вплинути на існуючий світовий порядок. І, безперечно, матиме наслідки для України, здебільшого негативні. Сьогодні я розбиратимуся, як то кажуть, у масштабах трагедії, а також поділюся інформацією від інсайдера щодо таємних домовленостей про українсько-російську війну. Замах приведе Трампа до президентства. Більшість політологів та ЗМІ зійшлися на думці, що після замаху на республіканця Дональда Трампа його шанси обійти опонента демократа Джо Байдена та перемоги у виборах стрімко зросли. Президентські змагання вже завершилися, процитувало видання ен бі сі News. Згадуваний в статті демократ як у воду глядів. Незабаром Байден зняв свою кандидатуру з виборів і запропонував в цій якості свою віце-прем'єрку Камалу Гарріс. Ймовірно, цим тільки полегшивши Трампу шлях до перемоги. По-перше, є велика ймовірність, що резонанс історії з замахом схилить на бік Трампа ті категорії виборців, котрі були нейтральними або сумнівалися. А по-друге, суспільство історично схильне підтримувати жертв. Теорії замаху. Не буду окремо зупинятися на деталях замаху на Трампа, це вже зробили тисячі видань по всьому світі. Натомість спробую розібратися у його причинах. Майже одразу після події з'явилося безліч теорій з приводу того, кому було вигідно усунути Дональда Трампа або інсценувати замах. Пропоную розглянути кожну з них. Теорія один. Трампа хотіли усунути опоненти? У класичних детективах, коли відбувається вбивство або його спроба, винуватця шукають за простою логікою. Кому це було вигідно? Тож очевидний підозрюваний за таким підходом головний, вже колишній конкурент Трампа на виборах Джо Байден. Представники демократичної партії чи спецслужб, котрі на даний момент підпорядковуються діючій владі. На користь такої теорії поки що свідчать тільки два факти, і то не досить переконливих. Перше вже закидають демократам деякі представники республіканської партії. Як повідомляють журналісти, Байден, нібито втомившись від звинувачень в провальних дебатах, заявив наступне.
Я маю лише одне завдання – перемогти Дональда Трампа. Я абсолютно впевнений, що для цього я найкращий кандидат. Тож нам час припинити розмови про дебати, настав час помістити Трампа в центр мішені. Опоненти Байдена припускають, що таке формулювання могло бути сприйняте буквально кимось із радикально налаштованих громадян, а може й самим підозрюваним, двадцятирічним республіканцем Томасом Меттью Круксом, котрий нібито симпатизував демократам. Другий дещо підозрілий факт. Як повідомили ЗМІ, про нього заявили учасники мітингу в Пенсільванії, де і відбувся замах. Очевидці розповіли, що за п'ять хвилин до інциденту побачили невідомого чоловіка на даху однієї з будівель і повідомили про це правоохоронців. Однак ті проігнорували інформацію. Все це, звичайно, досить дивно. Однак кожен із згаданих фактів може бути просто притягнутим за вуха тими, кому це вигідно. І, звичайно ж, ніякої причетності Байдена, демократів чи спецслужб до спроби вбити Трампа не доводить. Крім того, як ми вже розуміємо, такі події, як замах, лише зміцнюють позицію кандидата, тож опонентам вони просто невигідні. Теорія два. Трампа хотіли прибрати свої. За інформацією мого інсайдера, і в самій республіканській партії вистачає противників Дональда Трампа. До того ж, досить впливових. Нібито вони попереджали нинішнього кандидата в президенти зняти свою кандидатуру. Але амбітний і пафосний Трамп, звичайно, відмовився. За однією з версій, замах міг бути першим попередженням. За цією ж теорією, якщо республіканець не зрозуміє, то другий замах може стати більш успішним. Звичайно, ніяких офіційних фактів, котрі б підтверджували таке припущення, немає. А якби й були, широкому загалу їх би точно не оприлюднили. Але давайте глянемо, що пишуть американські авторитетні видання з приводу ситуації республіканської партії. Чи дійсно те, про що говорять джерела, хоч теоретично можливе? Підтвердження знайшлося майже одразу. The Washington Post пише в своїй статті, що Трамп пригрозив помстою тим впливовим республіканцям, котрі не підтримали його на виборах. Судячи із статті, погрози вже почали втілюватися. Республіканці побоюються, що вони стануть мішенями кампанії відплати Трампа. Колишній президент уже нападає на тих, хто підтримав його опонентів від республіканської партії. До речі, є думка, що погляди Трампа не зовсім відповідають класичному консервативному напрямку республіканців. Його риторика популістська, а виборці здебільшого голосуватимуть за нього як за особистість, а не представника республіканської партії. Бо емоційний і ефектний Трамп, котрий після замаху ще й сприймається як поцілований Богом, обіцяє після перемоги одним махом вирішити усі найболючіші питання, наприклад, забезпечити мир в усьому світі.
Теорія три. Трамп інсценував замах. У цього припущення дуже багато прихильників. З однієї простої причини. Очевидно, що найбільшу користь від інциденту отримав сам Трамп. Вухо загоїться, а резонанс і підтримка в суспільстві вже махнули вгору. Навіть опоненти-демократи змушені були прибрати з публічного простору всю передвиборчу рекламу з різкою критикою Трампа, бо це ж після замаху сприймається жорстоко. Та й щодо нової кандидатки від демократичної партії Камали Гарріс, до речі, палкої прихильниці України, Дональд Трамп вже досить зневажливо відізвався, що здолати її буде навіть простіше, ніж Байдена. Однак противники версії з інсценуванням вважають її безглуздою, бо розкриття і оприлюднення такої справи означало б політичну смерть Трампа. Теорія чотири. В усуненні Трампа зацікавлена Росія, Іран і Китай? За іще однією з теорій, до спроби вбивства республіканського кандидата могли бути причетні спецслужби країн, котрі протистоять США. Бо зараз якраз слушний час розхитати внутрішню ситуацію в Америці. Мовляв, якби замах Трампа вдався, в США почався би хаос. Військово-політичний експерт Олександр Мусієнко коментує звинувачення можливої причетності Ірану.
Чи це ініціатива самого Ірану, чи, можливо, в цьому зацікавлені і інші гравці, які співпрацюють з Іраном, це Росія і Китай. То зараз ось такий момент, коли е, зовнішні вороги могли б скористатися і спровокувати ще більшу внутрішню кризу в США, внутрішнє політичне протистояння, навіть з такими ознаками громадянської війни.
Насправді таке протистояння вже почалося, і його наслідки можуть бути жахливими для США, України і світу. Але про це трохи згодом. Зараз згадаю останню, найбільш недолугу версію замаху. Теорія п'ять. До замаху причетні українські спецслужби? У цієї теорії є один очевидний автор – країна-агресор Росія. Їхні військові навіть готували снаряди помсти українцям на замах на Трампа. Коментувати це безглуздо, це парафія психіатрів. Словом, про український слід у спробі прибрати Трампа там кричали всі, кому не ліньки. І політики, і пропагандисти, і навіть зрадник Медведчук. Останній навіть листа республіканцю написав. Не буду катувати ваші вуха повним цитуванням. Якщо коротко, кум Путіна назвав Трампа особистим ворогом українського неонациста Зеленського, а нашого президента негідником, який не зупиниться ні перед чим для того, щоб завадити виграти Трампу президентські вибори. До слова, попри усі конспірологічні теорії, замах міг дійсно бути просто наслідком надто радикальних поглядів, психологічних проблем чи будь-яких інших мотивів двадцятирічного американця, котрий вчинив стрілянину і увійшов у американську історію. До речі, це теж могло бути мотивом.
А як ви гадаєте, чи варто нам перейматися президентськими виборами у США та їхніми наслідками? Чи краще зосередитися на своїх проблемах? Підписуйся на наш канал і сподіваюсь почути твою думку в коментарях. Як події в США вплинуть на Україну? Громадянська війна в США і Третя світова? Попередні українські політологи і експерти сходяться в думці, що нещодавній замах на Трампа може спровокувати внутрішній розкол у США. Пряме протистояння між республіканцями і демократами, і, судячи з повідомлень американських ЗМІ, це вже відбувається. The Washington Post у своїй статті «Як республіканці-законодавці відреагували на розстріл Трампа на мітингу» приводить статистику, згідно з якою близько тридцяти політиків звинуватили в інциденті критиків республіканського президента або навіть напряму поклали відповідальність на Байдена. Це все викликає серйозну стурбованість в інших експертів.
Чим небезпечний розкол в Сполучених Штатах? Тим, що це може бути громадянська війна. Якщо це громадянська війна, розкол і велика суспільна паніка, це сто відсотків вигідно Росії, Китаю, Ірану, Північній Кореї, але точно не вигідно нам з вами. По якій причині? По причині того, що забудуть за нашу війну і будуть займатися своїми справами.
Його колега Віталій Портников іще категоричніший стосовно приходу Трампа до влади і його політичних поглядів.
І я переконую вас, що втілення в життя таких поглядів призведе до нових карколомних трагічних наслідків і для Сполучених Штатів, і для Європи, і до Близького Сходу, а можливо до Третьої світової війни із бездоганним використанням стратегічної ядерної зброї і загибелю десятків мільйонів людей в Північній Америці і в Росії.
Трамп має умови закінчення війни в Україні, але пропоную відволіктися від майже апокаліптичних теорій і перейти до конкретики. А саме, які плани у Трампа щодо України у разі, якщо він очолить США. Ділюся з вами ексклюзивною інформацією. Отже, сівши у президентське крісло, Трамп збирається покінчити з російсько-українською війною. Але не на умовах Росії, як припускалося раніше. Мовляв, це жорстка позиція республіканців. Вони начебто розуміють, що Р Ф потерпає від санкцій і планують тиснути саме на це. Тож, за інформацією моїх джерел, вже є попередні умови від Америки, якщо вона стане трампівською. Перше. Заморозка конфлікту по лінії бойового зіткнення. Друге. Повна відмова від претензій до України щодо позаблокового статусу та чисельності армії на невизначений термін. Третє. Вступ України до Є С. Четверте. Компенсація витрат на відновлення України. Натомість з Росії будуть зняті всі обмеження, вона отримує доступ до усіх своїх активів, ринків і повернеться до усіх військових договорів.
Україну перестануть фінансувати, а зброю даватимуть в борг? Тут одразу виникає закономірне питання. Якщо навіть війна закінчиться на таких умовах, що буде з американською допомогою Україні? І фінансовою, і військовою? Бо ж, як пам'ятаємо, раніше були погрози, що у випадку приходу Трампа до влади Америка припинить нам допомагати. Та ще й Трамп заявив, що призначить віце-прем'єром Джеймса Девіда Венса, відомого противника будь-яких видів підтримки України. Ну, стосовно фінансової допомоги, ніби все зрозуміло. США, ймовірно, хочуть вирішити це за рахунок країни-агресора. А от щодо постачання зброї, теж маю інсайдерську інформацію. Вона не припиниться, а нібито перейде у ленд-ліз, тобто допомога у борг. Це буде вигідно для Штатів. Американські оборонні підприємства хочуть показати перевагу свого озброєння над російським, щоб і далі освоювати ринок, витісняючи росіян. З цієї ж причини, повідомляють джерела, навіть після ймовірного підписання мирної угоди нас продовжать переводити на техніку НАТО, аж допоки не переведуть повністю. До слова, як повідомляє інсайдер, єдине, в чому американці і республіканці, і демократи не впевнені ні зараз, ні у найближчому майбутньому, це на кого ставити в українській політиці. Із ймовірних постатей Разумков, Кличко і Залужний. Зеленського в цьому списку поки немає. До речі, про нього. Зеленський окучує Трампа. Невдовзі після замаху на Трампа стало відомо, що український президент зв'язувався по телефону із постраждалими. За різними версіями, цю розмову допоміг організувати чи то Борис Джонсон, чи то Андрій Єрмак. Офіційно Зеленський повідомив, що наголосив на необхідності двопартійної підтримки України з боку США, а заразом привітав Трампа у якості кандидата від республіканців. Ну а Трамп традиційно пообіцяв докласти край війні. Найімовірніше, спроба налагодити контакт якнайшвидше після замаху свідчить про те, що наш голова держави, як і решта світу, усвідомлює величезні шанси Трампа на перемогу. І Володимир Зеленський вже намагається протоптати доріжку до майбутньої підтримки США своєї кандидатури у якості президента. Бо ми ж пам'ятаємо, якщо відміниться воєнний стан, будуть нові вибори. Підсумую, що, судячи з усього, скривавлене вухо Трампа запустило нові серйозні політичні процеси у світі, і про їхні справжні наслідки ми дізнаємося лише з часом. А який розвиток подій в нашій країні підтримуєте ви? Підпишіться і напишіть, що думаєте, в коментарях. На сьогодні в мене все. Не дає спокою лише один момент. Наче умови закінчення війни, які, ймовірно, запропонує Трамп, не такі вже й погані, окрім першого пункту – заморозки по лінії зіткнення. Чи не означає це, що на окуповані території чекає доля Криму? Чи готові ми на це заради спокою, може навіть тимчасового?
Ви готові?